Росія вдарила ракетами по 7 областях. У Луцьку загиблі, у Львові багато поранених. Всюди руйнування. Через вибух на заправці у російській Махачкалі загинули 35 людей. ЗСУ просуваються і закріплюються в районі Урожайного. Наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках і в районі Бахмута. У митрополита Павла гострий інфаркт міокарда. Його прооперовано. Лише за добу українці задонатили понад 125 мільйонів на дрони «Камікадзе». У Верховній Раді пропонують легалізувати порнографію. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 538-го дня Великої війни. Сьогодні під ранок росіяни завдали масованого ракетного удару по Україні. Випустили 28 ракет, ППО знищила 16. По-перше, ракети поцілили у промислове підприємство у Луцьку. Там відомо про 3 загиблих та 3 потерпілих. У Черкаській області прильоти по приватному підприємству та по території медзакладу у місті Сміла. Там без потерпілих, водночас пошкоджено мережі водо- і теплопостачання, тож частина міста наразі без води. На Львівщині уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки, спричинивши загоряння та руйнування. Людей там евакуювали. В одному з гіпермаркетів міста через падіння уламків стався обвал стелі. У двох населених пунктах біля Львова пошкоджені 40 будинків та транспортні засоби. Загалом дістали поранення 19 людей, з них щонайменше одна дитина. Від удару по Дніпру поранені 2 людини. Загалом ППО збила над Дніпропетровщиною 7 крилатих ракет Х-101, 555. На Івано-Франківщині зафіксовано падіння уламків ракет в селі Булелуя по одному домовладінню. Пошкоджено 2 господарські будівлі та житловий будинок. А вчора ввечері на автозаправці на виїзді з Махачкали в Росії стався вибух, виникла пожежа. Вранці стало відомо, що від вибуху загинули аж 35 людей, 75 дістали поранення. Станом на ранок понад 70 рятувальників продовжували розбір конструкцій і пошук постраждалих на місці пожежі. Офіційну причину інциденту наразі не повідомляють. За деякими даними, вибух стався через детонацію селітри через дорогу. Стосовно фронту, речник Генштабу Ковальов повідомив, що захисники мали успіх у напрямку Урожайного і закріплюються там на досягнутих рубежах. За його словами, українські війська завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби і продовжують стримувати наступ росіян на Куп'янському та Лиманському напрямках. На Мелітопольському та Бердянському наступають, на Бахмутському ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут. Противник же безуспішно тиснув в районі Мар'їнки та Красногорівки, чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ та застосовує резерви.
Секретар РНБО Данілов запевняє, що міжнародні партнери не схиляють Україну до мирних переговорів із Росією. На ремарку журналіста із «Републіка», що, мовляв, партнери намагаються переконати українську владу вести переговори про припинення війни і запитання, який сценарій вони при цьому пропонують, Данілов відповів заперечно. Цитую: «Повідомлення про цей нібито тиск не підтверджені нічим. Вони існують лише в інтернеті. Я не знаю, можливо, це робота російської армії тролів, але партнери не ставили якихось вимог вести переговори. Україна буде вирішувати цю проблему самостійно і жодних переговорів із Путіним не може бути. Росія має бути зруйнована, як сучасний Карфаген. Не можна залишати ворога позаду себе». Кінець цитати. Лідер Чечні Рамзан Кадиров намагається підкреслювати свою прихильність до Путіна, активно пропагуючи діяльність своїх підрозділів у війні проти України. У британській розвідці наголошують, що 10 серпня Кадиров відзначив зусилля батальйону «Восток», сформованого із чеченців у важкому бою на Оріховському напрямку в Запорізькій області. Офіційно «Восток» підпорядковується 42-й мотострілецькій дивізії Південно-військового округу, яка активно діє в районі села Роботине. Отже, Кадиров вкотре намагається довести свою репутацію лояльного до Путіна лідера. У ворога значна втрата. Командир навчальної авіаційної бази міста Майкоп, полковник Вадим Гуров, загинув вчора у результаті аварії навчально-бойового літака Л-39 у Російській Республіці Адигея. Під час посадки літак не потрапив на смугу, зачепив ґрунт, після чого зіткнувся з вишкою радіозв'язку ближньої навігації. Також у літаку перебував старший льотний інструктор Ліпаткін. Його госпіталізували з травмами. Літак Л-39 або «Альбатрос» – чехословацький навчально-бойовий літак, створений ще наприкінці 60-х. Він є основним навчально-тренувальним літаком російських повітряно-космічних сил. Аби підтримати журналістів, які цілодобово висвітлюють лише достовірні новини, вступайте до нашого клубу. Там є можливість донатити і швидко комунікувати з редакцією «Української правди». У правому верхньому кутку на сайті більш детально. Посилання на клуб залишу і у першому закріпленому коментарі під цим відео. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер, який перебуває з візитом у Києві, висловився за постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». «Таурус» належить до найсучаснішої зброї німецьких повітряних сил. Ракета здатна уражати цілі на відстань до 500 кілометрів, а ще вона летить дуже низько, менше ніж 50 метрів над землею, тож може бути непомітною для ворожих радарів. Однак, за інформацією видання «Шпігель», канцлер Шольц хоче внести технічні модифікації в ракети, щоб унеможливити удари Києвом по російській території.
США оголосили про надання Україні нового пакета військової допомоги на 200 мільйонів доларів. До нього увійшли боєприпаси для ППО, артилерія, протитанкові засоби та обладнання для розмінування. Пакет став початком використання 6 мільярдів доларів, які з'явилися після виявлення переоцінки вартості раніше наданої Україні допомоги. Держсекретар Блінкен заявив, що новий пакет надається з американських запасів. А ще Україна отримає з Норвегії системи протидії безпілотникам «Кортекс». Президент норвезької компанії Kongsberg Defence and Aerospace Ейрік Лі заявив, що цей контракт забезпечить значне посилення потенціалу ЗСУ та підтримає їхню здатність захищатися від повітряних загроз. Що вміє система «Кортекс»? Вона базується на перевіреному в польових умовах програмному та апаратному забезпеченні і розроблена для протидії широкому спектру БПЛА з рішеннями для фізичного ураження або іншого виведення з ладу повітряної загрози. Вчора я говорив про те, що United 24, Повернись живим і Монобанк оголосили збір на 10 тисяч дронів камікадзе. Сьогодні є перші результати. Лише за добу з 235 мільйонів гривень зібрали більше половини, тобто понад 125 мільйонів. Нагадаю, FPV-дрони придбають за кордоном, а в Україні їх доукомплектують бойовими частинами на 57 мільйонів гривень. Саме ці дрони зараз потрібні на фронті. Вони змінюють хід подій. Активи підсанкційного бізнесмена Дмитра Фірташа на суму 7,5 мільярдів гривень були арештовані. А ще три очільники облгазів підконтрольної йому групи РГК отримали повідомлення про підозру. Йдеться про голову правління «Криворіжгаз», якого підозрюють у завданні збитків державі у понад 202 мільйони гривень, голову правління «Волиньгаз», якого підозрюють у завданні збитків у понад 130 мільйонів, та голову правління «Чернігівгаз» майже 220 мільйонів гривень. Їх підозрюють у привласненні, розтраті майна або заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Правоохоронці стверджують, що отримали докази того, як Фірташ надавав вказівки керівникам облгазів, докази зв'язку між ними і механізмів виведення коштів та спроб приховати схему. Загалом у справі про розкрадання газу з української газотранспортної системи отримали вже 15 осіб. Для забезпечення відшкодування завданих державі збитків на рухоме та нерухоме майно всіх підозрюваних було накладено арешт. Загальна сума арештованого майна – 246 мільйонів гривень. Це окрім 7,5 мільярдів Фірташа. Трампу офіційно оголосили четверте кримінальне звинувачення щодо спроби змінити свою поразку на виборах у штаті Джорджія. Йому і його соратникам закидають такі незаконні дії, як неправдиві заяви, видавання себе за посадову особу, підробка та подання фальшивих документів, вплив на свідків, викрадення цифрових даних та порушення приватності і змова з метою ввести в оману державу. Нагадаю, раніше Трамп стверджував, що йому може загрожувати до 561 року ув'язнення за всіма висунутими проти нього звинуваченнями.
Фундація «Відкрите суспільство», заснована Джорджем Соросом, вирішила майже повністю згорнути діяльність у Європейському Союзі. Причиною згортання стало те, що інституції та уряди Євросоюзу витрачають багато грошей на ті ж напрямки, якими опікується фундація. Тому там вирішили зосередитись на інших частинах світу, де робота буде ефективнішою. Минулої п'ятниці всі угорські організації, які отримували фінансування від Сороса, отримали листа з відповідним повідомленням. Реорганізація фундації запланована на наступний рік, тому її європейські програми можуть припинитися вже у 2024 році. До слова, 93-річний Джордж Сорос у червні оголосив, що передасть контроль над своєю фінансовою імперією синові Олександру Соросу. Ми разом із фондом «Сейвит» продовжуємо збір коштів на облаштування укриття для Миколаївського ліцею номер 55. Загалом необхідно зібрати 4 мільйони гривень. Долучитися можна ось за цим QR-кодом всередині Банка Української правди. Днями на засіданні РНБО Зеленський вирішив звільнити всіх обласних військкомів. Тепер же Зеленський заговорив про проблеми з неякісною роботою військово-лікарських комісій. Він обіцяє, що згодом буде ухвалене відповідне рішення, при цьому не уточнює, про яке саме рішення йдеться. Ну і на додачу президент розповів про свою поїздку на Донеччину, сказав, що там велися детальні і відверті розмови про наступальні дії української армії, про постачання у війська і про можливості командирів. Президент Польщі Анджей Дуда на православному цвинтарі у Варшаві вшанував пам'ять загиблих у боях проти Червоної армії воїнів УНР. Вчора у Польщі відзначали 103-ю річницю Варшавської битви, відомої під назвою «Диво на Віслі». Ця битва визначила збереження незалежності Польщі та зупинила поширення більшовицької революції на Західну Європу. Працівники столичної поліції нікого не пропускають на територію Нижньої лаври у Києві через центральний вхід. Біля входу чергують близько 20 правоохоронців. Біля 57-го корпусу лаври на дверях оголошення «Доступ до корпусу заборонено». При цьому біля центрального входу зібралося майже 20 осіб, переважно жінки середнього віку. Люди тримають дерев'яні хрести і ікони та моляться. У поліції запевнили, що по суті забезпечують публічну безпеку та порядок. На місці є директор заповідника, є і комісія Мінкульту. Вони мають рішення суду, згідно з яким мають право на законних підставах потрапити до корпусів. Митрополита УПЦ МП Павла вчора невідкладно госпіталізували до кардіологічного відділення однієї з лікарень Києва та прооперували. Про це повідомив його адвокат Микита Чекман. Павлу Мерседесу поставили діагноз – гострий інфаркт міокарду. Нагадаю, минулого тижня за митрополита, якого підозрюють у підтримці війни, внесли заставу у 33 мільйони гривень, і він вийшов із СІЗО. СБУ запевняла, що звільнення Павла з-під варти не становить загрози. Зміна запобіжного заходу не дає йому свободи пересування і не вплине на справедливий розгляд справи. Він продовжує носити електронний браслет, не залишає село Вороньків без повідомлення про це слідчого і за першою вимогою прибуває до слідчого, прокурора та слідчого судді.
У Верховній Раді підписують законопроєкт про декриміналізацію порнографічного контенту. Зареєструвати документ планують вже цього тижня. Депутат від фракції «Голос» Железняк закликав нардепів сприяти процесу, аби розвантажити правоохоронні органи від контрольних закупівель вебкам-моделей. Законопроєктом пропонують переглянути дію двох статей Кримінального кодексу: 301-ї, яка стосується ввезення, виробництва та поширення порнографії, а також 302-ї, яка стосується організації місць розпусти. Так, зокрема, статтю 301 пропонують викласти у новій редакції, яка передбачатиме покарання лише за поширення порнографічного контенту без згоди особи, яка на ньому зображена, або за поширення порнографії серед неповнолітніх. Статтю 302 пропонують скасувати взагалі. Автори ініціативи наголошують, що запропоновані ними зміни ніяким чином не стосуватимуться поширення чи виробництва дитячої порнографії. Відповідні статті Кримінального кодексу, які передбачають покарання за ці злочини, пропонують залишити в силі. Нагадаю, влітку минулого року петиція із закликом легалізувати еротику та порно на території України набрала необхідні 25 тисяч підписів на сайті Офісу президента. Згодом представники Офісу ефективного регулювання опублікували відкрите звернення, у якому також виступили за декриміналізацію порно. Звернення підписали 91 громадська організація та фізична особа. До слова, якщо вам цікаво детально розібратися у тому, як порнографія в Україні регулюється зараз, як українці дивляться порно і чи знімають його, а також чи заборонена порнографія у світі і наскільки ця індустрія велика, читайте розлогий аналітичний матеріал «Економічної правди» на нашому сайті. Посилання залишу в описі під цим відео. Що з приводу декриміналізації порно в Україні думаєте ви? Пишіть у коментарях. Підпишіться на канал «Української правди» і тисніть вподобайку.